Проводимо курс з тактичної медицини п'ятиденний рівня бійця-рятувальника для курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Цей курс спрямований на засвоєння поглиблених навичок з тактичної медицини. Ми розуміємо, що вона є актуальною не тільки для військових, також вона є актуальною для цивільних і особливо вона є актуальною для майбутніх співробітників Національної поліції, які будуть виконувати свої завдання, в тому числі в складі бойових підрозділів поліції.
Ми засвоїли алгоритми Марч, навчились правильно накладати турнікети, правильно працювати з пораненими, робити декомпресію грудної клітини, евакуювати поранених та оцінювати стан потерпілого в екстремальних умовах.
Під час навчання ми відпрацьовували теоретичні та практичні завдання, наближені до бойових умов, які допоможуть нам в виконанні подальших службових обов'язків.
Ми, як поліцейські, перші прибуваємо на місце подій та повинні швидко та ефективно надати домедичну допомогу потерпілому. Тому пройдене нами навчання допоможе врятувати наших громадян в критичних ситуаціях.
Навчання з тактичної медицини були важливими і корисними. Були ситуації, коли потрібно було визначити стан потерпілого та зрозуміти, кому першому надавати допомогу. Це вчить холоднокровності і умінню діяти за алгоритмом, а не піддаватися паніці.
Ми проводимо симуляційні навчання, які спрямовані на закріплення практичних навичок, які ми засвоювали в аудиторіях. Курсанти відпрацьовують допомогу на різних етапах з різними сценаріями. Ми розглядаємо опції обстрілів Д Т П, опції можливого контакту з злочинцями. І таким чином курсанти засвоюють практичні навички по порятунку життя.